Radio U A Chicago.
Ось так заговорили за Росію. Власне, маємо ще новини, що там на рашці. І от, Аня, починай.
Ну що ж, а на Росії ранок стабільно гарячий. ЗМІ повідомляють про пожежу у місті Ярославлі. Горіло складське приміщення площею дві з половиною тисячі квадратних метрів. Ось така інформація. Як ви вважаєте, складське приміщення загорілося просто так? Чи, можливо, проблеми з електроенергією?
Мені здається, що в Росії не все просто так, і горить не просто так, і хтось все ж таки до того а, причетний, але, знаєте, я маю ще одну новину із що там на рашці, і насправді дуже смішна, тому що а, заражені комарі з американських біолабораторій готуються атакувати російську армію.
Це
Про це у черговому нападі божевілля заявив командувач військами радіаційного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації. За його словами, США планує заразити російських окупантів лихоманкою Західного Нілу та малярією, щоб їх знешкодити. Що в тих людей в голові відбувається, скажіть мені, будь ласка.
Знаєте, це ідеї дуже безглузді, але насправді яка фантазія тут працює.
Ну, от, власне, от що в них дійсно в тій голові відбувається? Звідки вони черпають отаку, таке натхнення на такі фантазії?
Скабєєва це все пророкує ним там. А от, власне, ще маю новину про те, що під час виступу російського головдера Дмитра Муратова на Global Media Forum в Бонні лунала повітряна тривога. Звук сирени увімкнувся на телефонах присутніх українських медійників. За словами харківського журналіста Віктора Погучина, це дало можливість нагадати присутнім про відповідальність Росії та її громадян за війну в Україні. Українських журналістів, делегацію, яка була присутня в залі, трохи обурило те, що не виступили українці, не розповідали про війну в Україні з головної сцени, а виступав ось цей чоловік.
Ну, повітряну тривогу е, на Росії потрібно включати постійно, і щоб вона без перестанку там лунала насправді, і щоб вони відчували е, те, що відчувають в Україні люди. І не тільки по одною повітряною тривогою, щоб там все було, тому що ми говорили нещодавно і про карму, а, і про бумеранг, тож а, так воно має бути і на Росії.
Radio U A Chicago.